Вівторок, вісімнадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! З двома полеглими військовими попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Старший сержант Денис Ціось та молодший сержант Юрій Прокопюк загинули в один день сьомого червня. Воїнів поховали за межами Хмельницької громади. Слава героям та вічна пам'ять! двадцять п'ять еф пі ві-дронів та десять засобів РЕБ закупили для війська представники благодійного фонду «Об'єднані». Отримують обладнання бійці, які нині перебувають на східному напрямку. За півтора роки роботи волонтери передали різним підрозділам допомоги на двадцять сім мільйонів гривень та п'ятдесят тисяч євро. Нині відкрили черговий збір на квадрокоптери Аутел Ево Макс чотири Т. Хмельничан просять донатити.
На жаль, хлопці розвідка, це ж життя наражають, а коли піднімається дрон, це можна зберегти життя військових, це саме дорожче, що ми на сьогоднішній день маємо. В нього і камера добра, це дрон, він від погодних умов залежить, як він літає. Це в нього якісна камера, високий польот і дальність, це все залежить, і тобто швидкість, то на сьогоднішній день це саме показує з тих по ціновому ефекту, то це самий хороший дрон, який ми можемо купити. На жаль, ситуація змінюється кожен день. Як перші дні війни ми збирали за три дні автомобіль, то на сьогоднішній день у нас збори затягуються до двох до трьох місяців.
На сьогоднішній день так складається, що це війна вже перестала бути окопною, просто це стало війною технологій. От, і ми всіма силами намагаємося технологічно допомагати нашому війську. Щиро дякуємо е, польським нашим друзям і колегам е, фундації «Залязні» і всім тим, хто взагалі долучається до допомоги, е, донатить. Ми постійно викладаємо свої звіти на сторінці Фейсбуку, постійно там вказуємо номер картки, на яку ми збираємо донати.
У рідному Краматорську війна обнулила їхнє життя. Почали його заново у Хмельницькому. Переселенці із Донеччини, котрі вдома змушені були продати бізнес за безцінь, кілька місяців тому відкрили у нашому місті перукарню. Створили робочі місця для українців-земляків із Краматорська і Селидового.
У нас в Краматорську було своє кафе, свій магазин, у нас була невеличка турбаза в курортній зоні Щурова, але це все війна помножила на нуль.
Щось розрушилось, щось обезцінилось дуже сильно. От, ми що змогли, там реалізували, продали, і на ці кошти ми купили тут невеличке там житло, невеличку перукарню. А саме головне, що ми знаходимося в тій ситуації, коли нам не треба ні від кого просити помочі, тому що ми вже і самі допомагаємо, і нашим знайомим донатимо на Збройні Сили України. Ми розуміємо, наскільки це важливо в цей нелегкий час для нашої країни. Хмельницький нас якби прийняв свою сім'ю, і ми вирішили просто так назвати цю перукарню сімейна. Тобто для нас це щось тепле, щось рідне.
Із презентацією проєкту «Рутенія. Графіка української мови» завітала до Хмельницького співзасновниця громадської ініціативи «Інфоварта» Анжеліка Корнієнко. Гостям Центральної публічної бібліотеки вона розповідала про історію національної абетки, яка зародилась у період палеоліту. За літерами Рутенії ховаються символи волі, захисту, перемоги. Але у тисяча сімсот десятому році указом Петра Першого в Україні почали поширювати російський алфавіт, яким користуються й досі. Тож представники проєкту «Рутенія. Графіка української мови» прагнуть відродити традиційні символи національної абетки.
Рутенія графіка української мови – це дуже великий проєкт, котрий має в собі декілька складових. Рутенія графіка української мови – це єдиний в Україні проєкт, котрий відзначений національною премією імені Тараса Шевченка. Рутенія графіка української мови – це проєкт, котрий має свою цілісну, уніфіковану систему графем, конструкції зорового зображення. Коли в тисяча сімсот десятому році, двадцять дев'ятого січня, кат України Петро Перший ввів в друкарську справу літери, котрі були придумані і відзначені голландськими інженерами саме для московського язика, вони досі є літерами української мови. Тобто ми з вами, на жаль, зараз сліпі люди. Ми з вами нашу мову чуємо, а не бачимо. Василь Якович Чебаник, це автор цього проєкту, він створив вже понад сімдесят шрифтів. чотирнадцять з цих створених шрифтів, вони знаходяться в безкоштовному користуванні, вони відцифровані волонтерами громадської ініціативи «Інфоварти» на офіційному сайті абетка рутенія крапка ком крапка ю а. І ви можете зараз їх завантажити собі.
Квест для дітей віком від десяти до тринадцяти років у пошуках довгокрила відбувся у парку імені Чекмана. Двадцятеро учасників, зокрема хмельничани та вимушені переселенці, побували на п'яти локаціях. На кожній дізнались більше про архітектурні пам'ятки України, проявили навички критичного мислення та командної роботи.
Мета квесту – допомогти вимушеним переселенцям адаптуватись у громаді. Організували захід представники програми «Єднання заради дії», яка реалізується організацією «Айрекс» за підтримки Державного департаменту США.
Квест спрямований на інтеграцію підлітків із числа В П О в приймаючі громади шляхом залучення їх до спільних взаємодії, спільної гри. В нашому випадку це квест у пошуках довгокрила, адже діти дуже люблять і Венздей, і сучасний світ весь в гаджетах, в телебаченні, то взято до уваги саме те, чим цікавляться діти, і на базі цього фільму розроблена гра. Мета: ми знайдемо справжнього довгокрила, який буде знаходитись в нашому українському Криму. П'ять локацій, це п'ять саме архітектурних пам'яток в Україні. Вони теж в готичному стилі. Це для того, щоб діти могли позбавитись бар'єрів, сміливіше бути один до одного, знаходити собі друзів, так продовжити далі спілкування, адже в фіналі ми всі маємо сподівання, що діти потоваришують і зможуть обмінятися своїми інстаграм-сторінками, соціальними мережами і продовжувати спілкування.
Для дітей, які проживають у селах громади, влаштовують покази мультфільмів «Просто неба». Ініціативу започаткували працівники кінотеатру імені Шевченка. Кажуть, вмикають ті фільми, які обрала сама малеча. Таких показів відбулося вже три. У Хмельницькому їх теж влаштовуватимуть двічі на місяць. Найближчий відбудеться двадцять восьмого червня у мистецькому дворику музичної школи номер один імені Мозгового.
Наразі кінотеатр Шевченка не працює через поломку під час війни, через ці постійні відключення світла згорів А Н Б-блок. Він дуже дороговартісний. І наразі і кінотеатр сам не може потягнути покупку такого А Н Б-блока, і міська рада також не може з бюджету виділити через те, що зараз війна, і всі гроші направляються туди, куди потрібно. сьомого червня був перший показ. Це безкоштовна ініціатива, щоб підтримати наших громадян. Ми обираємо фільми і мультики по віковій категорії, тому що зараз найбільше потребують дітки відпочинку для того, щоб відійти якось від школи. Тому ми спілкуємося з дистриб'юторами, задаємо їм запити, вони нам дозволяють, ми це показуємо, дивимося на цю вікову категорію, які мультики можна показувати саме цим діткам, тому що як мультик може спонукати до якихось дій їх, чи вони можуть потім мову, наприклад, вивчати, чи вони захочуть щось змінити в своєму житті. Тому ми обираємо якісь такі більш-менш мотиваційні, не просто для перегляду.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!